Заставили Юмзика працювати. Короче, нема коли і відео зняти. Все время отдыхать надо. Дивіться, як хтось щось підпалив, таке як пшеницю. Ну, скосили і підпалили. Ума, я не знаю, як у малих дітей, наверное. То за таке надо действительно садити в тюрму. Короче, вчора ми косили. Скосили тільки бункер, накосили, поламалося. Короче, поламалося рульове. Що ми йому не крутили? Міняли і насос поміняли, і оті блочки під кабіною поміняли, і розбирали там отой тройник чи четверник, блін. Короче, ніфіга воно не робило. Бросили, короче, ми комбайн на полі. Спав він там. Та і все. Отака пшеничка. Це вже бункер тут висипали якраз. Десь 2 тони буде. Там воно огород я скосив, там три штучки, вони невеликі такі. Бабушка віддала. Вже бабушки тієї нема. Померла в цьому році. А це верби ось, бачите, я садив. Оу! Щось і телефон тухне при такій жарі. Це цим вербам, дай Бог пам'яті, 6 років. Правда, тут воно підпалили, тут було таких на весь огород. Було їх тут около 10, а осталось 4. Отож, то очерет підпалять демони, то ще щось начудять, короче. Короче, не робило в нас рульове, дорозказую. Крутили, крутили ми його, бля, я вам кажу. Бросили ми його нафіг. Що запчастей, там отих коробочок оті, що там оті стоять, немає. Розбирали, чистили, помили, продули. Ніфіга він не робить, рульове. А сьогодні взяли, короче, з Т-40 сняли дозатор повністю. Переварили, поставили. Ну, зараз дивлю, дві шланги тільки обірвало. Надо, короче, десь штуцер поставити, щоб менше, ну, як ото, давлення менше уменьшить трошки. Бо лупасе так, що Вивели там, короче, на бистру руку, ніхто його там не церемонився, ніде нічого. Збоку там ті, як їх, шланги повиводили, тепер як пісюнчики такі терчать шланги. Та і все. Воно, бачите, терчать такі. І все. Трошки там пообрізали, я позаварював, другі штуцера поставив. Ну таке. Переходники, штуцера нові, а ці старі і повикручував, 4 штуцера поварював, щоб підійшли під шланги, ну, під гідравлічні оці желізні, там під 27. Ну, поставили, наче працює, батько каже, нормально. Ну, задоволений. Тут сама пізня була пшеничка, сама хужа. Ну, я її цими мікродобривами трошки підтягнув. Отакий колос. Ну, вона не вся така, звісно. Отой огород щось поганіший, хоча він був все время лучший. В цей рік, наверное, опять я тут посію пшеничку, якщо дасть Бог, все буде добре. Тоже замантулим. В тому році кукуруза була, ну її тут не було. Коротше, я тут одні бур'яни були, не вийшло в мене тут з кукурузи. Трошки там біда вийшла. Прозівав я, ну а в цьому году немає опадів. Кукуруза у нас, он, дивіться, сусідська горить. Просто горить. Навіть нема що і сказати. Дивіться, що з нею. І в мене кукуруза вже догорає. Та, що в мене отака вся була хороша, бачите, вона просто горить. А ще дебіли он палять. Тобто ту спічку в одне місто засунуть і підпалить. Ото б горіло б. Я б ще б і на відео сняв. Сейчас викидаємо последний бункер, і на сьогодні все. Так що такі справи. Ну, горить добре, дивіться.
Наверно, вже масла нема. А, вихлопна отпала. Короче, потихеньку комбайн сипеться. Ну що?
Ну його нахер.
А?
Ну його нахер.
Його нахер? <laughs> Чого? Ну як рульове, трохи лучше. А?
Ну да.
А скільки тут було?
Бункера.
Пів бункера. Непогано, да, хоч так.
Тут теж так. Солярка буде.
Наверно. У нас нічого просто не було.
Капець, блядь. Це що, це спалили скільки солярки?
Та вихлопна отпала, наверное, більше.
А, там же ж, блядь. Да. Нема нікого.
Нема?
Блядь, ну які твою мать, блядь, тут би один день якийсь, блядь.
Дзвонить Марині, да, поки якраз приїхала.
Ну, я. Не лізь сюди, ти в синеньку їдеш з мамою?
Ні.
А, ні? Бо як не їдеш, то зараз замажешся як я. Давай, батько зараз буде подавати солярку. Підожди.
Открывай.
Підожди. Тапочках тільки ноги.
Там масло будемо доливати, бо я взяв каністру.
Та я й дзвонив тобі, що ти взяв масло на всякий пожарний.
Пап, ти що, вже знімаєш?
Одна потекла, буде пахнути.
Що, масло?
Угу.
Що треба просто заправити.
Як проїхали? Як доїхали?
Нормально.
Не труси папу, а папа буде кричати.
Угу.
Такого
Як?
Тільки вигрузив последня зернина випала. Взяло.
А як це последня зернина випала?
А ви думали, що получиться не заправляти?
Щось дує таке, да, Віка? Буде дощ.
А. Надіємось.
У нас не передавали.
Ну?
На півдні. А на півночі дощі, а в центрі не буде.
На пів?
Херсон, Миколаїв там.
Це ми її кинемо між мотором, чи випаде?
Так ні, випаде, випаде в мості.
Ой. Правда, я сказав.
Багато набрали?
Віка, ну там є тряпка?
Ну, нормально, тут пів бункера. Десь тонну накосив. Ну, на цей год. Без дождів.
Це ще й нормально, да?
Отут у бабуні хороше. Дуже хороше.
А там баби Валі в
Там бункер нам перший. Там 2 тони десь. Треба буде кинути його туди.
Ну да, тут кинь.
Я тобі, Вадік, казала, що нам через 2 місяці сказали приїхати.
Що, долить чи хай доїде, блядь, не знаю. Через 2 місяці ще їде.
Ага.
Нам у Віки давлення скаче, а Дімку будуть перевіряти, може, убирати будуть каплі.
Чого?
Дімку, може, будуть убирати каплі.
Які там?
Ну, убирати, вони, може, думають, що в нього не буде поки давлення, нічого немає. Так быстро не можна. Різко прибирати, і вони ж не знатимуть, треба довше сидіти там. Так думаю.
Ясно. Що, ні?
Ну, закачала. Роб. Та ти є пласкупство?
А де Дім?
Плоскогубці?
Дім!
А фіг його.
А де ти? Внизу?
Нормально, почти. А, туди. Так, Віка, тікай, бо щас як.
Угу.